В межах на березі Чорного моря, то невже Рада сільгосппідприємств і управління не може запропонувати щось для реанімування, відродження потуг колосу, таких, як він мав? От що я хочу від вас почути. Дякую.
За підтримки управління сільського господарства ми щорічно одержуємо фінансову підтримку у вигляді коштів, які надходять від організацій, районних організацій, мається підприємств колективних. За підтримки Олексія Петровича минулого року перерахували нам на підтримку спортивної споруди у Підгородньому п'ятдесят тисяч гривень. Тому ми працюємо по, в різних напрямках, не тільки з обласного бюджету. Я хочу сказати, якщо ми...
Я думаю, що Підгородньому, крім Олексія Петровича, там ніхто більше не допомагає. Рій, будь ласка.
Ну, крім цього, Центральна Рада щорічно перераховує кошти на підтримку нашої організації, біля ста тисяч гривень йде з Києва. Крім цього, дев'ятсот тисяч, дев'ятсот тисяч йде коштів на підтримку дитячо-юнацьких спортивних шкіл з фонду соціального страхування. Це становить біля дев'ятсот тисяч на всі Д С Ш області.
Я
Я перепрошую.